Єгипетський президент Мохамед Мурсі зустрівся з канцлером Німеччини Анґелою Меркель у Берліні, аби переконати Європу у своїх демократичних намірах. Удома він залишив країну, що вже тиждень потерпає від кривавих вуличних зіткнень між його прихильниками та противниками. За президентським наказом у Єгипті оголошено надзвичайний стан. До кількох міст введено війська, а поліція застосовує силу. Ще перед візитом Мурсі Німеччина висловила стурбованість ситуацією.
Ich habe von meiner Seite deutlich gemacht, dass es für uns verschiedene Dinge gibt, die sehr wichtig sind.
"Зі свого боку, я дала чітко зрозуміти, що є речі, які для нас дуже важливі", – говорить Анґела Меркель.
Das eine ist, dass der Gesprächsfaden mit allen politischen Kräften in Ägypten auch immer vorhanden ist, dass die verschiedenen politischen Kräfte ihren Beitrag leisten können, dass die Menschenrechte in Ägypten eingehalten werden.
"По-перше, двері для діалогу мають лишатися відкритими для всіх політичних сил у Єгипті. Також Єгипет має дотримуватися прав людини." У відповідь Мохамед Мурсі запевнив, що веде країну демократичним шляхом.
دولة حديثة التي نطمح كلنا إليها، الدولة المدنية التي ليست دولة عسكرية ولا دولة ثيوقراطية، وإنما مدنية بالمؤسسات، بالرأي والرأي الآخر، بالحرية، بالديمقراطية، بتداول السلطة.
"Ми прагнемо бути сучасною державою, з цивільним устроєм, а не з військовим, ба навіть релігійним, цивільною правовою державою, де існує обмін думками та демократія."
دولة حديثة بكل معنى الكلمة.
Під час візиту Мурсі під офісом Меркель у Берліні зібралися кількадесят протестувальників, які вимагали від єгипетського президента припинити насильство. Через нестабільну ситуацію в Єгипті Мурсі відмовився від наміру їхати до Парижа, де у четвер мав зустрітися з президентом Франсуа Оландом.